Мама, матінко, матуся, я до тебе повернуся. Я краще в світі мама. Ніжна, добра і ласкава.
Хто дарував мамі вчора подарунки? Так, дарували подарунки?
А я ще не дарував.
Ще не дарував? Так, скажіть, мами вас дуже люблять, правда?
Так.
Вірно, вони вас дуже люблять. І від вас подарунок для них буде це, ну, дуже-дуже цінна річ. А що ми можемо подарувати мамі?
Пакет.
Правильно, вірно, Альонушка.
А я дала мамі поспать.
О, це теж дуже важливо. Сьогодні ми з вами намалюємо портрет кожен своєї мами і подаруємо їй. А як це зробити, я вам розкажу та допоможу.
Мамо, серденько, твої слова гріють ласкою, де б не була. Ніжні руки, ніжніші не знайдеш. Мамо моя, ти по життю мене ведеш. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі.
Дзвенить повсюду пісня про найкращих наших мам. Ми за все, за все на світі дуже дякуємо вам. Добре.
Добре, так, дуже гарно.
Там добре.
Так.
Добре.
Да, дуже красива.
Мамочка добра і красива. Я її люблю, мамочку люблю.
Молодець.
Дуже красива у мене. І я люблю її. Мама гарна і ласкава. Добра, красива.
У моєї мами очі, наче зорі, у моєї мами руки золоті. Ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись.